Всім привіт, хто зайшов на канал, хто підписався, я вам дуже вдячна. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом, який я попробувала один раз у піцерії, це яблучний фрітер. Получається дуже смачні, хрустящі наші яблучка у паніровочці, у клярі. Для цього нам треба, я взяла 5 таких великих яблук, яйця, цукор, цукор ванільний, молоко, мука, розпушувач, 1 чайна ложечка з верхом, ну і щепотка солі. Для цього нам треба спочатку збити яйця з цукром, щоб у нас розтворився цукор і яйця до однородної маси. Маса у нас готова. Збивала буквально минуту-дві. Цукор ванільний я додала разом з корицею. Забула сказати. Сюди додаємо молоко. Все перемішала. І сюди поступово додаємо муку. Не всю зразу, так, щоб у нас маса була густа, як на кляр. Коли ми будемо обмокувати яблука, щоб у нас кляр не був дуже рідким. Кляр у нас вже готовий. Ось такий має бути густий. Оставляємо в сторону. І зараз беремо яблука, нам треба почистити від шкурки. І потім всередині серцевину виберу. Буду жарити у фритюрниці, вони получаються більш хрустящі, можна і в чугунчику теж. Вони теж получаються дуже смачні. А сьогодні вирішила попробувати у фритюрниці. І вибираємо серцевинку.
Отак нажимаємо і вибираємо серцевинку. Вибрала серцевинку, і зараз нам треба нарізати на от такі колечки. От такі. І ще раз тут. От у нас будуть такі колечки. І так робимо усі яблука. Чистимо і вибираємо серцевину. Почистила всі яблуки і нарізала на отакі колечки. От така має бути товщина, можна чуть менше. І зараз фритюрниця у мене вже нагрілася, олія кипить, і беру колечко і макаю у наш кляр. Окунаю прямо вниз. І отак ждемо, щоб у нас зсередини кляр стік. Так. Отак ще можна зробити. І кидаємо у фритюрницю. І жариться до золотистого кольору. Потім повертаємо на другу сторону так само. Минута-дві, і воно готове.
І так жаримо всі колечки. Дожарила от всі яблуки, і у нас вийшла от така ціла тарілочка. От. Всередині яблучко. Дуже смачні і дуже швидко робиться. Дякую вам всім, хто дивиться мої відео, хто підписався. Ще раз гарно дякую.